Як отримати ваучер на безкоштовне навчання в вузі? Однією з дієвих послуг служби зайнятості щодо сприяння підвищенню конкурентоспроможності громадян на ринку праці є видача ваучерів на навчання. Це реальний шанс, який надається громадянам певних категорій здобути нову спеціальність чи підвищити кваліфікацію. Ваучер на навчання – це документ встановленого зразка, що дає право безоплатно пройти навчання. Для отримання ваучера необхідно звернутися до центру зайнятості. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання і на сьогодні складає 30 тисяч 280 гривень. Якщо вартість навчання перевищує цю суму, то особа може здійснити доплату. Отримати ваучер на навчання можуть особи, чий вік є 45 та більше і страховий стаж більше 15 років. По-друге, це звільнені з військової служби у зв'язку зі скороченням штату або за станом здоров'я, якщо вислуга складає понад 10 років. Також це звільнені учасники бойових дій, вимушено переміщені особи, особи з інвалідністю, особи, звільнені після позбавлення волі внаслідок агресії проти України, особи, що отримали поранення або захворювання внаслідок військової агресії, перебуваючи в районах бойових дій. Бажаючи отримати ваучер, повинні мати освіту не нижче професійно-технічної. При отриманні ваучера особа самостійно обирає спеціальність за переліком, за якими може бути виданий ваучер, та заклад освіти у межах України і форму навчання. Якщо ви хочете йти в ногу з часом, навчайтесь, цікавтеся інноваційними підходами, будьте попереду молоді не тільки у досвіді, а й у знаннях та навичках. В цьому вам допоможе служба зайнятості. Щоб отримати ваучер, необхідно звернутися до найближчого центру зайнятості та особисто подати заяву на отримання ваучера і документи. Або подати електронну заявку на отримання ваучера та отримати запрошення до центру зайнятості.